Вітаю, діти! Погляньте на екран. Кого ви бачите? Вірно, це свійські птахи. Давайте назвемо родини свійських птахів. Півень, курка, курча, індик, індичка, індича, гусак, гуска, гусеня, качур, качка, каченя. Сьогодні я пропоную зліпити з пластиліну ось таке курчатко. Для ліплення нам знадобиться пластилін жовтого, червоного та чорного кольорів, стека та дощечка. Почнемо. Жовтий шматочок пластиліну нам потрібно поділити на три частини. Навпіл і ще одну частинку навпіл. Беремо найбільший шматочок і скочуємо в кульку. Це в нас буде тулуб. Ось у нас вийшла така кругленька кулька. З одного боку прищепимо хвостик. Так, наступний шматочок також потрібно скатати кульку. Це буде голівка у нашого курчатка. Так. І притискаємо стекою. У нас залишився ще один шматочок жовтого кольору. Це будуть крильця. Спочатку ми з вами зробимо кульку. Потім цю кульку сплющимо добре з усіх сторон. Ось у нас вийшов такий блінчик.
Розділимо навпіл. Це будуть крильця. Ось щось вийшли дуже великі крильця. Потрібно зробити кульку меншою. Ось так краще. Добре притискаємо. Тепер з червоного пластиліну зробимо дзьобик. Нам потрібен малесенький шматочок, з нього скочуємо ось таку маленьку ковбаску. Між пальчиками складаємо навпіл. Ось. Це буде дзьобик. І залишилось нам ще зробити два маленьких кружечка, дві маленькі кульки. Це будуть очі. Ось. Ось таке курчатко у нас з вами вийшло.
Сподіваюсь, що у вас вийде також дуже гарне курчатко. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нової зустрічі!